Шановні вступники та їх батьки, всім вітаю. Мене звати Зубенко Ганна Вікторівна, я є відповідальним секретарем приймальної комісії Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Дякую вам за те, що прийшли на цю зустріч, і моє завдання вам розповісти інформацію да, щодо вступу до нашого університету. Тож, власне кажучи, ми таким чином побудуємо нашу роботу. Спочатку я вам розповім певну інформацію, яка на сьогодні відома, а потім ви можете задати мені ті питання, які вас цікавлять. Тож, почнемо. Ну, стосовно того, на основі чого, на яких рівнів здійснюється вступ до університету, то він можливий на основі повної загальної середньої освіти. Ну, я думаю, тут всі, да, вступники, мабуть, будуть вступати на основі повної загальної середньої освіти, так? Так, да. Ну, крім цього, також можливий вступ на основі освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста, освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра, на основі здобутого ступеня бакалавра або магістра, відповідно, в магістратуру, і на основі здобутого ступеня магістра або спеціаліста для здобуття освітньо-наукового ступеня доктора філософії. Ми з вами, звісно, що зосередимо більшу увагу на вступі на основі повної загальної середньої освіти. Всю інформацію щодо вступу ви можете отримати на офіційному сайті приймальної комісії університету. Адреса електронна тут в даному випадку є, ви можете подивитись на старт Karazin крапка ю а, заходити на офіційний сайт. Тут вся необхідна інформація, починаючи з того телефону, коли ви можете зателефонувати і отримати на певні консультації, і більш такі інші моменти. Ну, що тут є? Освітні програми. Ви можете ознайомитись з всіма освітніми програмами або по-іншому конкурсними пропозиціями, за якими відбувається навчання, подивитись, почитати, також перейти і подивитися безпосередньо на ті освітні програми, інформацію в них, щоб розуміти, да, що саме ви будете вивчати за цією освітньою програмою. Є розділ факультети та інститути, де ви можете познайомитись з кожним, да, факультетом і навчально-науковим інститутом, який є в університеті, почитати про них інформацію. Там є інформація в цілому загального характеру, є контактні дані відбіркової комісії безпосередньо факультету, куди ви можете зателефонувати, поспілкуватися. І є посилання також на сайти самих факультетів, де ви можете знову ж таки отримати докладну інформацію щодо структуру факультету, які дисципліни там викладаються, професорсько-викладацький склад, наукова діяльність і так далі. Тобто вся оця інформація тут є.
Далі, ну, як приклад, от можна навести, да, е, ті факультети, які є, їх доволі велика кількість, двадцять шість факультетів навчально-наукових інститутів є в університеті. Да, клікнувши на посилання на кожний з них, переходите на сторінку факультету або навчально-наукового інституту і знайомитись більш докладно з ним. Так, далі що? Стосовно вступу. Ну, оскільки а, порядок прийому на навчання зазвичай Міністерством освіти і науки приймається десь приблизно в лютому-березні, то о, можемо зараз говорити про особливості вступу в попередньому році, хоча на останньому брифінгу, на який був проведений міністерством, сказали, що ця загальна концепція щодо кількості предметів ен ем те, вона не зміниться, тобто буде залишена така ж сама. Тому от те, що було в дві тисячі двадцять четвертому році, ви тут можете бачити на даному слайді, на вступ відбувався на основі результатів національного мультипредметного тесту у нас чотирьох предметів. Три предмети були обов'язковими, ну, я думаю, ви самі, да, про це знаєте, це е, українська мова, математика, історія України і четвертий предмет ви, вступники, могли обирати за бажанням з тих, які були запропоновані. Доволі велика кількість була запропонована предметів, це українська література, іноземна мова, біологія, хімія, географія, фізика. Ну і тестування відбувалося, відповідно, в спеціально для цього обладнаних центрах. Йдемо далі. Стосовно конкурсного балу, вступ на, на навчання в бакалаврат на основі повної загальної середньої освіти відбувається на основі того конкурсного балу, на який ви отримаєте після того, як складете на ці предмети ен ем те. Яким чином він, який він взагалі є, да? Ну, мінімальний конкурсний бал – це є сто балів, да, і отримавши саме такий конкурсний бал, ви відповідно зможете претендувати взагалі, да, на вступ. Якщо ви вступаєте на навчання за рахунок коштів державного бюджету, то мінімальний бал – це сто тридцять, е, мінімальний конкурсний бал – це сто тридцять. Ну, це було знову ж таки в двадцять четвертому році, будемо сподіватися, що так воно і залишиться в наступному році. Є певні спеціальності, на які, да, конкурсний бал вище, ніж сто балів і, відповідно, ніж сто тридцять, якщо ми говоримо про бюджет. Да. Це є медицина, ну, традиційно це було доволі тривалий час, і в тому, в двадцять четвертому році це мінімальний прохідний конкурсний бал сто п'ятдесят балів. І в двадцять четвертому році ще було декілька на таких спеціальностей додано. Це право і міжнародне право, те ж саме, сто п'ятдесят балів. Це публічне управління адміністрування, те ж саме, міжнародні відносини.
Далі, наступний момент. Які основні етапи вступу на навчання? Ну, це доволі такий тривалий процес, він зазвичай починається з початку липня місяця, ну так традиційно вже декілька на років відбувається, коли з першого липня на того року, в якому ви вступаєте, є вже можливість створити на електронний кабінет вступника, ну а після його створення, власне кажучи, вся процедура далі і рухається. Спочатку, що необхідно, створити електронний кабінет вступника. Для цього у вас є час з того, з тієї дати, на коли буде можливість його створити, вона буде визначена, знову ж таки, Міністерством освіти і науки в порядку прийому і, відповідно, буде в правилах прийому університету. І е, далі до того моменту, як ви, відповідно, коли буде можливість подавати заяви. Далі, після того, як створили електронний кабінет вступника, знову ж таки, з дати, визначеної в порядку прийому, в порядку прийому, у вас буде можливість подати заяви на вступ. Знову ж таки, в різні роки кількість заяв, заяв да, дещо може змінюватись. Ну, в тому році це була можливість подати до п'яти заяв на бюджет і ще плюс десять на а, контракт. Далі, після того, як подані заяви, а вони зареєстровані, така заява розглядається відбірковою комісією факультету, допускається до конкурсу, а після допуску до конкурсу рекомендується до зарахування. Після того, як спочатку рекомендація до зарахування на бюджет відбувається, після того, як відбулася рекомендація на зарахування на бюджет, всі вступники в своїх електронних кабінетах мають підтвердити вибір місця навчання шляхом накладення кваліфікованого електронного підпису. Всі знають, що це таке? Да, ну, всі кивають, всі вже знають. І після цього виконувати, треба виконати вимоги до зарахування, тобто зв'язатися з відбірковою комісією факультету, надати необхідні документи. Ну, для хлопців це буде обов'язково, так було в тому, в цьому році і наступному, думаю, те ж саме, це військово-обліковий документ. Да? Ну, для вас це безпосередньо приписне. І укласти договір про навчання. Після виконання всіх цих о, необхідних дій далі йде наказ про зарахування, да, і е, вступники зараховуються, стають студентами. Після того, як відбулося зарахування на бюджет, да, точно так же відбувається рекомендація на контракт, вступники точно так же обирають місце навчання, надають необхідні документи і відбувається зарахування на контракт. От таким от чином на такі основні е, покрокові етапи.
Яким чином створити електронний кабінет вступника? Ну, його не треба плутати з тим кабінетом, да, в якому складаєте для ен ем те, да, і реєструєтесь для складання ен ем те, це різні кабінети. Да. Електронний кабінет вступника створюється от за цим от посиланням, да, на веб-сайті. І е, тут, ну, основні моменти зазначені, да, що необхідно зробити. Ну, тут це, в принципі, достатньо е, нескладно зробити, тому що в інтернеті є маса інформації, є навіть покроковий відеоролик, який можна відкрити, на нього є посилання і на нашому е, сайті. Його можна відкрити, подивитися спочатку, як це робиться, там нічого складного немає, і покроково також створити кабінет. Якщо виникають якісь проблеми, да, або немає можливості з якихось там певних причин створити електронний кабінет вступника, у нас завжди в університеті є спеціальне для цього відведене місце, кабінет з комп'ютером, куди можна прийти, і е, працівники приймальної комісії допоможуть кожному вступнику, хто, хто потребує цього, такий електронний кабінет створити прямо тут в університеті. Е, далі. Е, Є певні, да, категорії вступників, які мають право вступати на навчання за пільговими умовами. Тут є е, такі різноманітні е, питання, пов'язані з цим, тому що це може бути зарахування на місця державного або регіонального замовлення за результатами позитивної оцінки вступних випробувань. Це є можливість участі в конкурсі за квотою один і квотою два. Це може бути участь у конкурсному відборі на навчання за результатами співбесіди тих, хто мають право на, на співбесіду. Це певні категорії осіб, ну, наприклад, це учасники бойових дій, ветерани війни, вони мають право вступати за результатами співбесіди. Це певні категорії інвалідів, які за медичними показниками не можуть складати національний мультипредметний тест, або яким було в центрі на складання відмовлено з певних причин. Такі категорії осіб можуть скласти співбесіду в університеті з тих же самих чотирьох предметів ен ем те, за такими ж правилами, і вступити за результатами співбесіди. Ну і також ще є певні категорії, які мають право на переведення на вакантні місця державного замовлення, якщо вони вступили на навчання на контракт. Таке переведення зазвичай відбувається в, ну, десь всередині серпня для тих, хто вступає на основі П З С О Н Р К п'ять, і для магістрів в кінці, для тих, хто вступає в магістратуру в кінці серпня. Ну, тих, хто має право вступити, наприклад, за квотою два, та є, це є діти-сироти, не є певні категорії інвалідів, знову ж таки, ті ж самі учасники бойових дій і ветерани війни за квотою, за квотою один. За квотою два це є ті особи, які проживають, да, тобто місце проживання яких зареєстровано або задекларовано на території тимчасово окупованій, окупованій або на території активних бойових дій, або які виїхали, да, з цієї території там, після певного терміну, який знову ж таки буде зазначений в порядку прийому. Так, ну і певна така інформація, да, стосовно вступу, де її можна отримати. Повну інформацію, знову ж таки, можна отримати на сайті абітурієнт Каразінського університету за посиланням. І така інформація, вона постійно змінюється. Чому? Тому що на початку, от зараз, да, якщо ви зайдете на сайт, ви подивитесь інформацію стосовно вступної кампанії, яка була в дві тисячі двадцять четвертому році. Да, там можете подивитися цю інформацію, статистичні дані, ознайомитись з факультетами, освітніми програмами і так далі. В наступному році, ну як буде, да, рухатись приймальна кампанія, ця інформація буде оновлюватись, да, з'явиться за двадцять п'ятий рік. Потім, коли ви будете вже безпосередньо вступниками і почнеться процедура вступу, там буде розміщуватись інформація, наприклад, стосовно тих вступників, які допущені, да, до конкурсу, які е, отримали рекомендацію на навчання, які були зараховані і так далі. Тобто на це є можливість отримати повну інформацію стосовно вступу. Да, но не тільки ще це, крім того, також, якщо ви зайдете на цей сайт, то там внизу в останньому розділі є документи, що регламентують вступ. Там велика кількість документів, якщо ви подивитесь, починаючи з міжнародних договорів, на які на присвячені певним питанням отримання права на освіту, на закону України, наприклад, про освіту, про вищу освіту. Потім це є порядок на прийому на навчання, ну поки там двадцять четвертого, звісно, року, да, тому що на двадцять п'ятий рік ще він не прийнятий, правила прийому на навчання в університет, інформація щодо вартості навчання на контракті і так далі. Тобто вся ця необхідна інформація там є. Є також гаряча лінія, куди також можна подзвонити і отримати інформацію щодо вступу. Телефон можете записати. Крім того, також в контактах там є мій телефон, да, як відповідального секретаря приймальної комісії, можна на нього зателефонувати. Ну, як вже я сказала, якщо відкрити розділи факультети, факультетів, то там він, власне кажучи, цей розділ починається з того, з тієї інформації, яка стосується відбіркової комісії цього факультету. Там є контакти відповідального секретаря відбіркової комісії цього факультету, теж з ним можете зв'язатися і безпосередньо вже отримати інформацію, ту, яку вам необхідна саме про факультет.